Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось питання, що заважає бути здоровим. Що заважає? Яка справжня причина? Що заважає вилікуватись нарешті і бути здоровим? Що заважає бути здоровим? Скажіть, покажіть. Що заважає тому, хто дивиться, бути здоровим? Припинити хворіти і вже бути здоровим. Що заважає? Які перешкоди? Ви маєте ілюзії, ілюзорний успіх. Маєте якісь ілюзії, що ви вже здорові, що вже вам краще. Ви жертва обставин. Це виздоровління дуже повільно відбувається, ви лікуєтесь, але це все відбувається повільно, і той успіх, який ви думаєте, що вже є, це ілюзія. Колесо фортуни, доля змінюється. Зараз подивимось, в яку сторону ця доля змінюється. Що здоров'я нема, що воно погіршується. На майбутнє. Треба, кажуть, моліться. Так, що протистоїть ілюзії. Король меча. Башня. Так, чи одужаєте? Негативний розклад, дуже негативний, треба перекларувати. Ситуація вкрай важка, що ви ще будете боротися, ще деякий час ви, ну, будете то краще, то гірше. І потім настане такий момент, що вам в, в, ну, ніхто в очі не скаже, то, що відбувається, що це ви як, що жити залишилось не так багато, що ви залишаєте цей світ потрошку, помаленьку. Король меча, щас, щас питаю, що це за король меча, що це операція. Є варіанти, як лікуватися, туз пентаклі, що є шанси, але отримаєте поразку. То, що скрите, то, що від вас скривають, то, що вам не кажуть прямо, що хвороба дуже потужна, і що завжди не вистачає ще трошки, от декілька ж кроків, щоб бути одужати, що лікували, лікували, і вже ось-ось уже буде одужання, опять все з'їхало на, на погане. В чому справжня причина? Ви жертва, щось вам робили, що е, нема можливості вилікуватися, да? Що очі зав'язані, руки, ноги зв'язані, небезпека навколо. Хтось вас в минулому руйнував. Хто руйнував? І чому ви зараз як жертва? Так як вийшла Верховна Жриця, що це може бути, що це якийсь магічний вплив. Може, якась порча насмерть, що не можна її, ну, що вона не знята, і що як кінцева мета, тому щоб людина померла. Ну, тут і вийшло, що на смерть. На майбутнє повільно, повільно, що ця хвороба вас зжирає. Чому так? Чому жертва? Поясніть, чому справжня причина? При тому, то, що робили, воно сховано, заховано, вже не, не так откровенно, а робили, закривали роботу. Чого жертва? Чому справжня причина? Да. Жінка старшого віку, може, свекровь, така доросла жінка, вже бабуся, можна сказати, що, що ви її жертва, вона на це впливає, не подобаєтесь ви їй. Хто руйнував, хто башню робив, хто руйнував, хто башню робив, скажіть, хто це, навіщо, що це таке? А, ну, да, це порча насмерть була, що вона стара ця порча, вони повторюють її. Дуже сильно потужно намагаються вас через хворобу знищити, повністю ліквідувати. В минулому намагались це зробити, не вийшло. Зараз це повторні спроби, погано виходить. На майбутнє це може принести свої результати. Так. Вам треба енергетично почиститися, тоді знайдеться оце як лікувати, яким чином лікувати. І що, ну, нарешті, що одужаєте, знайдеться людина, яка допоможе. Так, покажіть, що заважає ще, що заважає ще бути здоровим. Що ви комусь як конкурент, що дві сюжетні лінії. Жінка старшого віку, яка руйнує, не подобаєтесь, ви хоче вас знищити, ви не повинні бути, існувати в цьому світі, вона не знає, як від вас позбутися, і не придумала нічого краще, як зробити, замовити мастера порчу насмерть, щоб ви пішли повністю. Потім є ще така ситуація, що ви комусь як конкурент, що знищують як конкурента. Соперниця, що це може бути або соперниця, дійсно в коханні, або просто в якомусь бізнесі. Але гроші у вас будуть, здоров'я у вас повернеться, десять пентаклей, то, що вони роблять, в них не вийде, ви будете е, Здорові повністю. Отут виходить, що у вас п'ять пентаклей, здоров'я нема, але це тільки в ваших думках ви налякані і думаєте, що це, це кінець, здоров'я немає, я не, не можу вилікуватися і нічого мені більше не допоможе. Але насправді десять пентаклей, що ви будете здорові, все буде добре у вас, це все е, погане минеться і ви повністю відновитесь. Я прибираю перешкоди, то, що заважає вам бути здоров'ям, здоровою або здоровим. От це он уходить, або вона уходить, це на той світ. Заперечу. Це то, що люди намагаються, ті, що не кажуть це з-під тяжка, ті, що не кажуть вам в обличчя це, ті, що, можливо, ви з ними спілкуєтесь, і, можливо, це ті люди, на яких ви не можете подумати, але вони чекають вашої смерті, заперечую. Так, навіщо це треба? Ще хочу подивитися, навіщо їм це? Чого вони причепились, що така люта ненависть, це все заперечую. Заперечую. Ну, тут вийшла, що старша жінка і за чоловіка це, і за сина робить. Так, а інші чого це? Що така люта ненависть, в чому справа? Смисл. Який смисл цього уничтоження, цього нападу? Що добиваються? Просто люта ненависть. Нема смисла. Це безсмислено. Абсолютно ви ні в чому не винні, ви нікому нічого поганого не робили. Просто є людина, яка вас ненавидить лютою ненавистю, і він е, дає роботу іншим майстрам, магам, ті, що по дьяволу, роблять вам погане. Е, ці роблять, бо вони ні при чому, це ж він, заказчик виноват, але роблять дуже погано гадості, роблять, так робити не можна, і ответка прийде і їм також, і тому, хто замовив. Ось така просто хвора людина, яка вирішила вас знищити. Незадоволений, не виходить, що не робить, а ви все одно стабільні і одужуєте. Одужуєте, одужуєте, одужуєте щоразу. Ці порчі, вони повторяються багато разів. Вже робили вам. Нічого не виходить. Вже вони чекають, що ось-ось ви підете, а нічого не відбувається. Плати гроші. Так. І це робить родич або якийсь близький знайомий. Можна сказати, як, якого ви давно знаєте, на якого не можете подумати. Заперечую. Заперечую, якась жінка стара, старша.
Так. Оцей, що робить король меча, це в нього ілюзорний успіх. Тобто у вас роблять як оморочки, щоб ви думали, що все, конець, нічого не вийде. Але оцей негативний чоловік, який вас знищує, в нього нема ніяких прав це робити, ви не заслуговуєте цього. Це просто така людина, яка так вирішила, йому так вигідно. І, і це він отримує задоволення, а то ж від того, що ви, ви будете знищені. Просто моральне задоволення. Користі йому з цього, ну, ніякого, не, там, не якогось там наслідства чи чогось. Нічого він не отримає. Взагалі безглузда просто затія. От так просто взяти, тому що я так захотів, мені подобається робити людям шкоду. Якась така люта ненависть, я б сказала, що це нарцистичне расстройство личности, коли людина просто хвора і їй конче необхідно когось знищувати. І тоді в житті відбувається хоч щось, щось він відчуває. Так, перекриваю, заперечую і перекриваю, шукаю карти Верховному суду. Зараз знайдемо по Верховному суду, повернемо все зле лихе, що вам робили, повернемо назад. Але здоров'я у вас буде, ви повністю відновитесь, повністю, і будете мати і гроші, все, що вони вас позабирали, все, чого вони вас лишили, все повернеться вам назад. А негатив, то, що робили, вони отримають ті, що робили. Всі ці порчі на смерть прийдуть до них. Прибираю весь негатив, все зле лихе, весь негатив магічний, енергетичний, всі закриття шляхів, всі лишення якихось можливостей, все зле, що робили тому, хто дивиться, повертаю назад тим, хто робив, по Верховному суду. Все, що вам бажали, хай з ними станеться. Та буде так. Все зле лихе від вас, як від дзеркала відбивається, тому, хто робив, назад повертається. Не на переклад, не на закальцовку, особисто на тих, хто робив, на тих, хто заказував. По Верховному суду, та буде так, вищі сили, прошу втрутитись, розібратися по справедливості і покарати винних. Прошу очистити того, хто дивиться, до його ідеального фізичного і енергетичного стану, до стану ідеального здоров'я, таким, як був задумав його творець. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Так, ну давайте подивимося ще, чи очистили, чи познімали ми цей весь негатив. Скажіть, покажіть.
Чи прибрали перешкоди? Чи прибрали ми перешкоди? Так чи ні? Чи залишилось ще щось, що заважає вам бути здоровим, скажіть? Король жезлів, ви боретесь, туз пентаклі шлях відкритий, є варіанти, як лікуватися, і все буде налагоджено. Негатив знятий. Братки пішли ворогу назад. Дехто, дехто уникне покарання, ну, якісь переклади робили на когось, хто буде страждати. Так, хто буде, на кого підуть обратки, скажіть, хто буде платити за те, що зробив? Чи повернеться це тому, хто робив, тому, хто робив магам, повернеться негатив. От вони, відьми, виходять. Чи повернеться? Ні, не повернеться, їм не повернеться. Десять мечів, перемога в них, ну, ні. Кінець цьому всьому. Кому повернеться негатив? Кому повернеться? Заказчику повернеться, скажіть, заказчику. А, заказчик, заказчик теж перекидає, отводить діло теж. Той, що заказував, також має якісь знання, магічні здібності, але той, що заказував, він не вистачало в нього в одного сили з вами справитись. Тому він е, брав собі в допомогу ще трьох людей, допомагали йому. Ось так, щоб вас прикончить. І відкупився, відплатився і зробив е, на когось ще переклад. Якусь дитину, дитині, переклад на дітей. Сила, смерть, відкритий шлях на якихось третіх осіб, на інших. Тобто, це зараз я також все перекриваю, заперечую. Те, що вас почистили, це добре. Але я хочу, щоб воно повернулося тому, хто зробив, тому, хто заказував. Вищу силу, новини. Новини про успіх, про те, що ви не загнулись, то, що ви не померли, їм прийдуть ці новини. А я перекриваю вищі сили, янголи-охоронці того, хто дивиться, прошу захисту, прошу справедливості, прошу покарати винних, тих, хто робив негатив, тих, хто робив порчі на смерть, тих, хто заказував порчі на смерть. Хай їм буде покарання по Верховному суду, не на переклад, щоб ніякі отводи не працювали, щоб прийшло покарання карою небесною тим, хто це заслуговує, хто це робив, щоб впредь було Неповадно таке робити. Прошу покарання для них. Та буде так і так буде. Оці чудові розкази чорних магів, що е, це не я роблю зло, це заказчик робить зло, я просто виконую заказ. Ні, це так не працює, ти також в цьому приймаєш участь, і ти не прав, так робити не можна. Скажіть, покажіть по Верховному суду, що буде тому, хто заказав. Що буде по Верховному суду тому, хто заказав порчу на смерть на того, хто дивиться. Що йому буде по Верховному суду, скажіть? Буде покарання по Верховному суду? Откупа платили. Він помре. То, що робила порча на смерть, то, що робили порчу на смерть, ця смерть прийде назад до того, хто замовив. Що буде по Верховному вищі сили, вже відкриті очі в них, вони бачать цю ситуацію, бо там було дуже запутано. Так, розібрались, хто винен, буде покараний, помре. Що вам бажали, з ними станеться. Що буде з тими, хто виконував, тими, хто допомагав. Майстри, які допомагали, які також приймали участь, робили порчі на смерть, допомагали заказчику. Він і сам робив, і допомогу просив, бо не міг справитись. Що буде з тим, хто? З тими, хто виконував. Майстри, які виконували порчі, які допомагали. Що з ними буде? Що їм буде? Ну, вони... Це хвороба. Це довга, затяжна хвороба. Ця карта каже, он уходить, уходить медленно, або вона уходить, уходить медленно. Покидає нас. десять кубків, перемога, десять мечів. Тобто вони признають, що, що ви перемогли. І кінець також, ну, десять мечів це також можна сказати, що це смерть. Але є варіанти, що вони будуть знаходитись в такій, в такій ситуації, що будуть почувати себе на самому дні, крах всьому. Що е, всі неприятності, які тільки можливі, всі будуть сипатися на голову. Тут в мене дві жінки виходять, отримують поразку. Ваша перемога. Ось ваша перемога, що вони зрозуміють, що є хтось, хто може повернути те зло, що, що переклади не завжди спрацьовують. Хоча платились гроші за ці переклади. Так, що ще буде з тими, хто робив? Вони якийсь висновок зроблять для себе, якийсь урок вони отримають. Щось зрозуміють, що так сталося. Шість кубків.
Дехто зрозуміє, що це борг, що вони заплатили своїми, своєю ситуацією, це десять мечів, що з ними станеться, що дехто зрозуміє, а дехто не зрозуміє, чого так відбувається, навіть не, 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 не дойде. Чого так сталося, не зрозуміє. Буде агресивний. І той, хто не зрозуміє, той помре. А хто зрозуміє, то розкається і збіжить опасності. А ті, що будуть далі агресивні, вони будуть продовжувати робити порчі, намагатися, будуть робити вигляд, що вони захищаються від вас же. Ось, але настиг... смерть прийде до них. Така ситуація вийшла. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, дякую за донати і до зустрічі на каналі. Будьте здорові!